Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Вітаю вас на аплікації. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Всі добре знають, зараз зима, і ми всі з нетерпінням чекаємо на сніг.
Білий сніг, білий сніг заміта стежинки. Цілий день, цілий день падають сніжинки. Вітерець жартівник віхолу здіймає. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, хто ж це поспішає? Так, так, малята, це я, зима, приїхала на білому коні, вкрила землю білою пухнастою скатертинкою, дерева і кущі закутала в теплі шуби і почала дошкуляти птахам. Вони прилетіли рятуватися до людей. А дітям радість, катаються на санчатах, лижах, ковзанах, ліплять снігову бабу, граються у сніжки. Але я прийшла не сама, привела з собою маленьку помічницю, а дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. Я, зима, все посріблила, весь світ ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це... Привіт, правильно, малята, це я, Сніжиночка, малесенька пушиночка. Зима – це наша мати, а хмарка – наша хата. Усі ми сестри рівні, сніжиночки царівні. Малята, а ви любите зиму? Тож і я хочу з вами погратися і загадати вам зимові загадки. Слухайте першу. Він не лялька і не людина, на снігу стояти звик, в нього ніс смачна морквина. Хто ж це, дітки?
Правильно, сніговик. Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Молодці! Невеликі дві хатинки, в них м'які і теплі спинки. По п'ять братиків малих проживають в хатинках тих. Молодці, малята! Влітку відпочиваємо, а взимку діток катаємо. Правильно, це санки.
І дорослі, і малятка всі взимку люблять розважатися. І ми вже з вами говорили про те, які бувають зимові розваги. І сьогодні я пропоную вам виготовити цікаву аплікацію. Ми з вами сьогодні зробимо сніговичків. Тож приступаємо до роботи. Ось такі гарні, незвичайні сніговички в нас вийшли. Дякую вам за вашу роботу та чекаю на фото. До побачення!